Я в волонтерство впала з головою ще в 2014 році. Я частина команди, я залишаюсь бути в цій команді. Хендмейд руками львів'ян для війська. Це були великі ярмарки біля короля Данила, польова кухня, і ми провели кілька сотень цих таких вуличних подій на підтримку армії. Але 24 лютого 2022 року, вже як керівниця комунального закладу, мене довелось приймати рішення, чи воно само прийнялось. Коли я прийшла зранку на роботу після перших сирен, частина колективу вже була на місці, і знаючи, що в попередній волонтерській спільноті ми плели лісовички, або ми тоді назвали їх кікімори, зробили рамку і почали робити першу кікімору, чи то лісовичок. Але так як в нас великі скляні двері, до вечора дуже багато людей доєдналося, ця двохметрова рама вже не виконувала свої функції. На ранок п'ятниці нас вже було кілька десятків метрів рам. Ми зайняли північну частину площі Ринок, плели поміж ліхтарями великі маскувальні сітки для оборони нашого авіаремонтного цеху львівського. А потім ми зайнялися опритомненням місцевого укриття, яке не дуже було готове. І якось непомітно ми закрутилися тут в своїй діяльності. І в перші вихідні, коли сюди приїхало багато дуже киян, і тут перебувало одночасно до 1000 відвідувачів, мені вже не стало сили піти до своєї волонтерської родини, в якій я була раніше. Мені довелося залишитися тут. Дуже нас заакцентували медіа, тому що в нас по сусідству був міжнародний медіа-центр, і журналісти, які приїжджали, для них було комфортним пройти з 200 метрів і потрапити в таку гущину подій. І саме з їхньої легкої руки іспанських журналістів мене назвали коменданткою, і я от відчула це в якийсь такий момент. І потім почали працювати і непомітно вийшли вже на це, що маємо зараз. Окрему таку спільноту волонтерську. Бібліотекарі підпирають волонтерів, волонтери бібліотекарів. У нас, як в кожній родині, є свої вже історії, у нас вже є свої якісь навіть сімейні такі вузи. Мені здається, що якби не це, я б, напевно, малодушно кудись втікала. Але це мій головний магніт і головна моя віра. Звісно, під покровом ЗСУ вірити в це все легше, але ця діяльність, вона сталася не опритомнено. Це ставалося, як дихаєш. І в результаті маємо те, що маємо. У нас дуже різноманітна історія. Можна буде говорити з координаторами. У нас на місці є люди, які вплели в історію маскувальних сіток нові технології абсолютно. А стосовно матеріалу, три шляхи. Є донати, За них купується спеціальна тканина. Є люди, які безконечно приносять, особливо для зимових сіток, тканину, це постіль зазвичай. І третій шлях – це те, що в нас був гуманітарний штаб, поки в нас ночували люди, такі були два шелтери в приміщенні, в нас були речі. І серед речей було дуже багато неліквідних, так, із них можна було використати матеріали. Але, звісно, це вже трохи в минулому. І основи в нас зараз різноманітні, ну ми плели на всьому, що можливо. І захисні сітки садові, і басейні сітки, спортивні сітки. Але найбільше досягнення – це така капронова основа з меблевого відходу, яку мої прекрасні павучки, чи то в нас є своя секта, свідки сітки, в нас є свій устав, в нас є свій патч шеврон. І от свідки сітки розробили на ньому цілу свою технологію, і це вже фінально можна побачити, тому що цих матеріалів вже немає. А найбільша дивовижа була, коли свідки сітки придумали технологію, коли основа плететься вже з самих матеріалів. Тобто в нас немає фактично основи, а з матеріалу плететься і сітка, і основа. Це складніше, але найбільшим зворушенням останнього часу це є велике таке товариство, компанія незрячих людей, які під керівництвом координаторів навчилися тактильно плести чудово якісні сітки. А наші сітки кращі в Україні. Якщо в волонтерстві забувати про гостинність і про піклування один про одного, то з'являється таке відчуття непотрібності або неважливості. Тому від першого дня в нас працює волонтерський буфет. Раніше це був пункт оформлення наших всіх послуг, де тут можна було дізнатися, зареєструватись. Зараз це вже весь цей час працює волонтерський буфет. Перший рік його наповнювали ресторації, наші сусіди, більше того, я вам зізнаюся, більше ніж 8 місяців наші волонтери їли Макдональдс, хоча він був всюди закритий, але вони були нашими партнерами, і ми цю шкідливу їжу теж трошки тут розповсюджували. Але хотіла про них згадати, тому що це була окрема фішка, особливо іноземці, вони були подивовані. А зараз волонтерський буфет – це справа моїх дорогих людей, книгу людей, двічі в день. Тут є солодкі і такі канапки-перекуси, і це завжди про спільність столу, це завжди про додаткові комунікації, і для мене це дуже важливо. А загалом на першому поверсі бібліотеки функціонує все те, що має функціонувати. Це відділ книги додому. В старину він називався абонемент. Тут книги беруть додому. І тут працює цех порізки. Ось його ветеран, і вона вже має мати всі оці, весь на грудях, всі відзнаки, все, що людина може в волонтерстві отримати, саме тут. І оце, власне, те, про що ми говорили. Це частина матеріалу, який приносили люди, це частина матеріалу, яку нам відвантажили швейні цехи. І він зараз не так активно використовується, тому що він йде тільки на укріплення боків.
А основну сітку ми плетемо з спанбоксу, тому що він легкий і, на жаль, якщо він навіть згоряє, він не тече, він не плавиться, він спалахує і менше шкодить. І швидко сохне, що дуже важливо. Але все одно без натуральних тканин не обійтись, нам потрібні таке обрамлення і також основи сітки укріпляються натуральними тканинами. Це важлива дуже ікона, її намалювала поетка і художниця Катерина Міхаліцина. Це Мадонна сіткарок, все зрозуміло. Її історія дуже цікава, її через інтернет викопав наш легендарний батір, перекладач Гаррі Поттера Віктор Морозов. Він викопав її за кордону і передав для нас вже як в дарунок. Катерина її нам принесла на День Незалежності. Ми її тут залишили, тому що в нас там є ще одна ікона для сіткарів, вона там в залі, де плетуться сітки, а Мадонна сіткарок тут. Вона теж ріже смужки. Дуже важливо розуміти, що така крапонька культурна на мапі Львова, як наша бібліотека, не може зупиняти певний рід діяльності книжкової і метакультурної. І, до прикладу, наша галерея, яка одна з таких найпопулярніших, бо вона в середмісті, вона дуже активна і вона, відповідно, соціальна. Зараз демонструє історію в рисунках і в різних мистецьких творах Магдебурзьке право. Але я заакцентую на роботах, які починають цю галерею і закінчують. Це роботи Наталки Бугайової, це мисткиня, яка розробила техніку ганчбинт. Це все з ганчірок і бинтів, це все обрізки тканин, в тому числі і нитки з тканин, які тут рвуться. Вона це збирає, і якщо ви подивитеся на ці роботи, то я не знаю, чи вони можуть не вражати. Якщо не говориш, що це нитки ганчірки, то думають, що це така акварель. Так як ми будемо проходити в наші цехи, де плетуть, у нас є своє укриття, ми його обладнали самі, це кабінет психолога соціального, то цю залу, яка теж є укриттям, ми зробили вже з допомогою Львівської обласної військово-цивільної адміністрації, чи військової адміністрації тепер. І це комп'ютерна зала, тут працюють дистанційно ті, хто вимушений зараз бути у Львові. І тут багато відбувається, відповідно, розмов скайпом з людьми, які від тебе далеко, пошуки роботи, робота дистанційна. І от, власне, тут закінчується експозиція. Тут такий найважливіший її об'єкт про незалежність, про самодостатність. І тут наші герої, всі, яких можна впізнати. Це теж технологія Наталі Бугайової ганчбинт. Це все з шматочків бинту. Тут впродовж року, до цього вівторка, тут впродовж року працювали медики, так звані медики без кордонів, Step In. Вони тут надавали медичні послуги для внутрішньо переміщених осіб, допомагали тим, хто тут працює. Тут були різні І щасливі і сумні пригоди. Вівторок вони закінчили свою діяльність в Україні, це частина проєкту. Ми красиво дуже попрощались. І зараз тут в нас продовжує роботу театральна студія, літературно-мистецька така. І сьогодні вони будуть робити прем'єру поетичного перформансу за щоденником Володимира Вакуленко, якого під Ізюмом росіяни вбили за проукраїнську позицію, одного з найсвітліших дитячих поетів, мого близького товариша і співавтора кількох проєктів, зокрема фестивалю «Кальміус», який ми проводили на Донеччині, на Луганщині. Тут теж збираються не наші тканини, це інші тканини, це тканина пошиття білизни, постелі, рушників і, власне, прапори. Тут кроють, тут шиють. Багато наших волонтерок забирають розкрій додому, після роботи шиють вечорами, ночами. Ну і тут одночасно працює мозковий центр бібліотеки. Ну, бібліотека, як ви бачите, жива, відповідно, її мають наповнювати і матеріалом, і думкою, і ідеями. Тут працюють, він весь оцифрований, наш каталог можна побачити з будь-якого куточку світу і розуміти, яку книгу можна позичити електронно, яку можна відсканувати, яку можна відкопіювати через інтернет, а яку треба брати наживо, ну, хто любить читати паперові книги. Є наш інтерактивний балкон. До часу, коли міська управа ввела традиції прощань міських, цей балкон майже рік приймав такий волонтерський проект. Київський театр Франка робив тут щосуботи або неділі о 2-й годині лагідну українізацію. Ми ставили під звучку і народні, заслужені, і не менш прекрасні ненародні, незаслужені, але артисти робили тут голосну читку п'єс, віршів, співали, до прикладу, солісти одеської оперети. В кінці я готова звернутися до всіх львів'ян, хто не львів'яни, але у Львові. Повірте, у Львові добре не тільки пити каву і їсти львівський сирник. У Львові добре творити своїми руками захист для наших найдорожчих. Будь то ваші котики, сонечки, пташечки, наші мужні воїни, лицарі, ті, хто зараз на обороні нас, мене, тебе, тебе, всіх нас. Немає чогось аморфного, все дуже притульно, все дуже притомно. Плететься сітка, віддається в руки конкретним воїнам, в очах яких така вдячність, яку неможливо здобути іншим шляхом, тільки співдією. Тому, якщо у вас є хоча б година вільна в тижневі, відійдіть від серіалів, ви можете навіть не читати книжку, говорю це з гріхом, як бібліотекар. Прийдіть до нас, але тут на площі Ринок 9 ви не тільки долучитесь до важливої справи. Я вам точно обіцяю, ви знайдете друзів, можливо, навіть знайдете таку душевну, духовну родину. У нас тут насправді дуже атмосферно.
Якось дуже цілюще. А в кінці цієї розмови мені хочеться зробити те, що для нас дуже є традиційним, але сьогодні особливо приємним. Я хотіла б Сашку передати стяг, хай це буде 10 тисяч перший стяг, який ми передаємо військовим і волонтерам. Саш, хай береже і тебе на твоїх фронтових дорогах волонтерських, і щоб ми тримались одним кулаком, бо іншого виходу немає.
Щиро вдячний і насправді цей стяг буде в нашому волонтерському центрі Нескорені. Правда, ми поїдемо спочатку 10-12 листопада на схід і на південь і підпишемо багато підписів. Дякую, Віталій. Тримаємося разом. Тільки взаємодії волонтерів, військових і ветеранів є майбутнє України і є шанс на перемогу. В іншому випадку ми будемо довше йти до цієї перемоги.